Похідна складеної функції. Не складної, а складеної. Що значить складена функція? Це функція y дорівнює f від g від x. Тобто замість аргумента x всередині неї знаходиться ще якась функція. Зараз я декілька прикладів покажу. Розкажу, як шукати похідну складеної функції, потім ми ці приклади всі розв'яжемо. F від g від x. Складена функція. Е, наприклад, y дорівнює синус три ікс. Тобто не просто синус х, як в таблиці, так? А замість аргумента ще функція. три ікс – це ж також функція. Так, ще, наприклад, y дорівнює два ікс плюс п'ять в дужках і в четвертому степені. Тобто не просто х в четвертому степені, а ще якийсь вираз в четвертому степені. Це складена функція. Тобто можна аналогом е, уявляти собі функції прості, які є в табличці, синус х, просто х в четвертому степені. Ще, наприклад, y дорівнює корінь, а під ним х квадрат плюс чотири, наприклад. Також, якби був просто корінь з х, це проста функція, а оскільки корінь із виразу, то це складена функція. Ще y дорівнює один поділене на п'ять ікс плюс чотири в квадраті. Також не один на х квадрат, а один на вираз в квадраті. Складена функція. Так, ще y дорівнює тангенс сім ікс мінус пі на шість, наприклад. Знов складена функція. Не просто тангенс х, а тангенс виразу цього. Як тоді шукати її похідну? Похідна складеної функції визначається таким чином. Давай напишемо так, як правило. Якщо y дорівнює f від g від x, тобто функція складена, то y' визначається так. Шукається похідна g від x, g' від x, тобто внутрішньої функції, і множиться на похідну зовнішньої функції від g, тобто внутрішня не міняється при цьому. Зараз будемо розбиратися на прикладах, як це працює. Можна в іншому порядку шукати похідну спочатку зовнішню, а потім внутрішню, неважливо. Але краще спочатку внутрішню, щоб про неї не забути. Значить, перший приклад у нас y дорівнює синус три ікс.
За цим правилом y' визначається як? Похідна внутрішньої функції, тобто похідна три ікс. Визначаємо, яка буде похідна три ікс. Просто три. Пишемо три помножити на похідну зовнішньої функції, тобто синуса. Похідна синуса,
Косинус.
косинус, і тут вже аргумент не змінюється, тобто внутрішня функція лишається три ікс. Все, оце похідна цієї функції. три помножити на косинус три ікс.
М.
Другий приклад. Y дорівнює два ікс плюс п'ять в четвертому степені. Y'. Похідна внутрішньої функції – це оцього виразу два ікс плюс п'ять. Не дивлячись на четвертий степінь, шукаємо похідну цього виразу. Яка буде похідна два ікс?
Два.
два. Похідна п'ятірки
Не, ну, не, нема.
нуль, тому не пишемо. Тепер треба помножити на похідну зовнішньої функції, на похідну четвертого степеня. Тобто, якби в тебе було просто х в четвертому, яка була б похідна?
чотири ікс в третьому.
Те саме пишемо тут, тільки замість х пишемо той вираз, який був в умові.
Ого, нічого собі.
Угу. Так, маємо тепер тільки помножити два на чотири і маємо похідну.
Вісім.
Так, добре, ось так визначається похідна складеної функції. Зараз ми дорозв'язуємо ті приклади з корнем, з дробом і з тангенсом.